Слава Богу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас зі славним і великим святом, Сошествієм Святого Духа на апостолів, яке ми називаємо День народження Святої Церкви Христової. У цей день, згідно зі словами Євангелія, збулося обіцяне Христом. І я ублагаю Отця, і дасть вам іншого Утішителя, що був з вами повіки, Духа істини. І ось у день П'ятидесятниці на апостолів зійшов Святий Дух у вигляді вогнених язиків. Цей момент не лише історична подія, це момент, коли Дух Святий з'єднав апостолів в одне тіло, дав їм силу, мудрість і слово, щоб проповідувати Євангеліє всіма мовами народів. Чому це важливо для нас сьогодні? Бо церква – це не просто інституція, церква – це тіло Христове, це спільність спасіння, це дім, де діє благодать, де ми отримуємо святі таїнства, де ми навчаємося любити, прощати та вірити. Святий Дух не просто дав апостолам дари, Він і сьогодні живе у церкві, у її святих таїнствах, у кожному, хто з покаянням приходить до Христа. Не знаєте, що ви є храм Божий, і Дух Божий живе у вас. Святий Іоанн Златоуст пише: День П'ятидесятниці – це початок нашої надії, день, коли небо відкрилося для землі, коли смертне прийняло силу Божу. Преподобний Силуан Афонський говорив: де Дух Святий, там мир, тиша, радість і серце палає любов'ю до Бога і всього живого. Дорогі брати і сестри, не залишайте церкву, не соромтеся своєї віри, вивчайте Євангеліє, сповідайтеся, причащайтеся, любіть ближнього, моліться, бо без Духа Святого немає життя в Христі, Дух дихає де хоче. Але ми можемо Його прийняти в смиренні, в молитві та покаянні. Цей день нагадує, що ми не самі, ми в тілі Христовому і Дух Святий з нами. Закликаю всіх підписників, підпишіться, щоб не пропускати нові короткі духовні слова, пишіть ваші запитання в коментарях, з радістю відповім. А також привітайте один одного з цим великим святом, зі святом, зі святом П'ятидесятниці і з Днем Святого Духа. З Богом!